Але вони не є членами партії «УДАР», наскільки я знаю. Вони є членами партії «Блок Петра Порошенка». І вони пройшли в результаті виборів в Верховну Раду, наскільки я знаю.
Ви агітували проти них.
Тому ми не агітували проти них, але
Ви агітували за них.
ми підтримували робочий процес, який давав би змогу громаді зробити об'єктивне волевиявлення, в результаті чого вони досягнули цього результату, що пройшли Верховну Раду. Є, скажімо, деякі сумнівні моменти, які, скажімо, в певній оцінці її діяльності, але в кожного є моменти, які, можливо, не сподобаються в такій діяльності, в певній діяльності. Ми всі різні, ми всі сповідуємо свої певні погляди, які десь відрізняються в чомусь, тому
Як ви ставитеся до них і до їхньої депутатської зараз діяльності двох?
ну, <clears throat> за цей короткий період
Особисто.
Ще діяльності не було такої.
ще діяльності як такової немає. Немає ще тих результатів, про які можна було би об'єктивно сказати.
Як ставитися до них як до людей?
Як людей, я особисто їх не знаю, я мав змогу спілкуватися
Не знайомий.
Чому ви агітували за них?
з
Чому людям нам нав'язували їхні прізвища?
Ми їх не нав'язували, ми в результаті спільної роботи з передвиборчої, з партією блоком Петра Порошенка виконували свої передвиборчі функції, в яких надавали об'єктивну інформацію стосовно тих позицій, того бачення представників цієї політичної сили, які будуть представляти інтереси, знов-таки, всієї України в Верховній Раді. Тому я вважаю, що це прозоро, відкрито, відверто, як і повинно бути в політиці.
Повторіть об'єктивну інформацію про діяльність Онуфрика від 2010 до 2014 року. Ким він працював, де він працював, що він робив, чим займався.
Вони звідки знали?
У мене складається враження, що в нас прес-конференція присвячена пану Онуфрику. Якщо ви ще... Я готовий давати відповідь, але здається, да,
Біографію.
А чому вона присвячена?
авто...
Ви сказали три речі.
А що ви хочете?
Те, що ви йдете самі на вибори, що ви зберегли команду, і Ванзуряк допомагає цим переселенцям. Більше нічого нового ви не сказали.
Ну,
Скажіть щось мудре, нове. Для чого ви збирали прес-конференцію? Того вас і питають про Онуфрика.
мудре і нове. Не завжди, а про Онуфрика це щось мудре і нове?
Ну, може, я знаю.
Ну, ви підтримували його.
Кобевко хоче почути.
То скажіть, ким він працював від 10 до де?
Я його автобіографію не знаю, особисто його не підтримував, тому
Ага, ви не підтримували його, партія ваша не підтримувала.
наша партія підтримувала партію «Блок Петра Порошенка». Якщо вас так цікавить особистість пана Онуфрика, то, в принципі, у вас, я думаю, є певні контакти, які дадуть вам змогу особисто в нього все розпитати стосовно його автобіографічних моментів, стосовно його діяльності, стосовно його
Це в нього самого не питання таке.
персоналій. Да.